Всім привіт!
Всім привіт!
Мене звати Аліса.
Я Іра, і ми з вами на каналі Надія Kids.
Надія Кіт.
Сьогодні ми розповімо вам історію про те, що ж робити, якщо в магазині дали вам зайві речі, за які ви не заплатили. Тому поїхали! Привіт, Мілана!
Привіт, Лілі.
Я хотіла би запросити тебе на день народження.
Коли?
У мене день народження на наступну неділю. Ти зможеш прийти? Мені було б дуже приємно.
Звісно, прийду.
Тоді чекаю. Бувай.
А як ти доберешся?
Та мене привезли батьки, я зараз з ними назад додому повернуся.
Добре, я тобі відкрию двері. Мамо.
Що таке, доню? Що сталося? До нас хтось приходив?
Так, до нас приходила Лілі і запросила мене на її день народження на наступній неділі.
Ого, супер! Це твоя однокласниця Лілі, так?
Так, і мені нема що одіти. Пішли в магазин, щось мені купимо.
Ну, ходімо.
Мамо, а ти гроші взяла?
Так, треба не тільки гроші, треба ще взяти з собою якусь торбу.
Ну, торби у нас є на кухні. Пішли, мамо.
Ходімо. Так, де ж наш магазин одежі? Ось він.
Так, де ж він? Добрий день.
Добрий день.
Можна нам?
Ми б хотіли вибрати плаття для якогось свята.
У нас дуже гарний вибір.
Так.
Зелене, червоне, рожеве. Вибирайте на ваш улюблений смак.
Так.
Подивись, яке я гарне плаття знайшла.
Угу, це непогано, мені подобається. Давай ще щось.
Но в ньому жарко.
Ага, давай тоді назад його повішаємо.
А як тобі ось це?
Це теж непогане, воно дуже тобі личить.
Так, ну мені б хотілося щось ще ярче.
Давай ще щось приміряємо. Що ще тут є? Це костюм, це джинси.
Ні.
Ні. Далі приміряємо.
Ось.
Ось це зовсім непогане.
Давай візьмемо.
Візьмемо ось це?
Так. Типу, давай ми тільки сьогодні.
Угу.
Стоп, мамо.
Давай ще одне поміряємо. Подивись, тут в кінці якесь червоне.
Подивись, як гарно.
Давай будемо вирішувати, ось це чи ось це зелене.
А давай обидва.
Ні, на обидва в мене не вистачить коштів. Давай все-таки якесь одне. Ану, давай.
Ну, давай це.
Одягай свою одежу, в якій ти прийшла. Ось це все скільки коштує? Ось це плаття коштує 800 гривень, а ось це зелене, воно коштує 500 гривень.
Мамо, у нас є стільки грошей?
Ну, якраз на таку суму я й розраховувала. Давай беремо обидва.
Давай.
Візьміть гроші. До побачення.
До побачення.
На-на-на-на-на. Зараз я усе приміряю.
Ля-ля.
О, яке чудове плаття. Так.
Ой, яке чудове плаття.
А тепер друге.
Так, тепер примі. Мамо, тут ще є бантик.
Доню, який бантик? Ми бантик не купляли.
Ось, подивись, бірюзовий.
О, він якраз личить під твоє плаття. Ой, ти тільки поглянь, яка краса.
Тільки ми не заплатили за нього.
Що ж будемо робити, як гадаєш?
Не знаю. Краще піти і спитати, скільки коштує цей бантик.
Угу.
А якщо він коштує дуже дорого, то тоді ми його оставимо в магазині.
Так, ти прийняла правильне рішення, доню. Якщо тобі дали в магазині щось зайве, то це буде крадіжка, якщо ми не прийдемо назад в магазин і не повернемо його. Правильно?
Угу. Або не спитаємо, скільки воно коштує.
Так, тоді ходім.
Я зараз переодягнусь. Ось. Ось це плаття я візьму якраз, а бантик понесу у себе на голові.
Ти сама справишся?
Так, мамо.
Добрий день.
Добрий день.
Вибачте, ми взяли бантик і ніхто його не замітив. Скільки він коштує?
Коли це було?
Коли ми у вас купляли два плаття.
А, пам'ятаю, пам'ятаю. Саме такого кольору ви і купили плаття, як цей.
Бантик. Так.
Він коштує дуже недорого. Але за те, що ви повернулися і хотіли за нього заплатити, я зроблю вам ще й знижку. Цей бантик буде вам у подарунок.
Дякую вам. Мамо, мамо, ти не уявляєш. За те, що я повернулася, мені зробили знижку. І цей бантик вийшов як подарунок.
Ого! От бачиш, як буває, коли ми чинимо чесно і вірно.
Так, мамо.
Ану, приміряй ще раз це плаття, подивимось на тебе. Як же ж гарно тепер у тебе буде в чому піти на день народження.
Так, мамо. От, друзі, бачите, як добре вчиняти чесно.
Так, коли ми чесні, тоді ми можемо отримати навіть нагороду.
А ви чините чесно в своєму житті? Чи буває хитруєте?
Підписуйтесь на наш канал і дивіться ще більше цікавих повчальних історій.
Ставте лайки, вподобайки і підписуйтесь на наш канал.
А також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступних серій. А ми з вами прощаємось.
Чаємося. Ви були на каналі Надія Kids і пока!
На все добре!